Отже, говоримо про форми дієслова. Їх буде в нас 5. Угу. Тому першу записуємо. Інфінітив. Або в дужечках початкова. Початкова форма. Що їй притаманно? Це те дієслово, яке буде відповідати на питання, що робити або що зробити. Так і пишемо, що робити. Що зробити? Угу. Це те дієслово, яке ніколи не буде мати закінчення. Тобто це незмінна форма дієслова. Угу. Квадратик – це в нас в будові слова закінчення, тому ми його схематично намалювали і закреслили. Закінчення не буде, так? Взагалі ніякого. І це те дієслово, яке ви будете розпізнавати за останніми буквами. Таке дієслово часто буде закінчуватися на, ну навіть не часто, а завжди буде закінчуватися на суфікси ти, т. І після цих суфіксів можуть бути ще постфікси, а можуть і не бути, ся або сь. І тут я вам нагадую, що т буде тільки в розмовному стилі. Наприклад, ходить, говорить, танцювать. Угу. Це тільки в розмовному стилі. В письмовому ми так не вживаємо. Так, але запам'ятали, що інфінітив – це ті дієслова, які закінчуються на ти, тю, ся, сі, відповідають на питання, що робити, що зробити. Наприклад, що робити? Ходити. Ще. Жити. Пишемо собі кілька прикладів. Ходити. Жити. Усміхатися. Бачите, постфікс ти, перепрошую, суфікс ти і постфікс ся, так? Усміхатися пишу. Угу. Є запитання тут? Немає. Добре. З першою формою дієслова зрозуміло? Дивіться, зараз ми просто оглядово, коротесенько про всі. Далі про кожну ще будемо говорити детально на наступних уроках. Наступна форма дієслова – це особові дієслова. Особові дієслова. Або безособові ще можете написати. Особові і безособові дієслова.
Є? Дивіться, особові дієслова – це ті дієслова, до яких ми зможемо підставити особу. Тобто закінчення в цих дієсловах буде вказувати на особу. Наприклад, ходжу. Яка особа виконує цю дію? Хто ходить? Я ходжу. Пишемо. Хто?
Ми.
Ми пишемо. Танцюють.
Вони.
Вони танцюють. Це особове дієслово. Це те, до якого можна підставити особу. Угу. А якщо ми говоримо про безособові дієслова, то логічно, що це та дія, яка не стосується якоїсь особи. Наприклад, світає. Хто світає? Просто стан природи. Так? Нудить. Хто нудить?
Ніхто.
Ніхто. Це просто стан. Лихоманить. Хто лихоманить? Це стан. Вони зазвичай, ці безособові дієслова, дійсно вказують на стан природи. Угу. Зрозуміло? Зрозуміло. Тому тут собі напишіть, там, де особові стрілочка, можна підставити особу. І приклад, який ми напишемо з вами до особового? Ходять, так? Читаю, наприклад. А там, де безособові, ми напишемо, як напишемо? Дія не стосується. Або давайте напишемо просто. Немає виконавця. Угу. Наприклад, нудить, дощить. Запитання? Немає. Добре. Рухаємось далі. Третя форма дієслова називається безособова на но-то. Пишемо. Безособова форма на но і то. І дивіться, як я пишу но і то. Рисочка но, рисочка то. І позначаю одразу но і то суфіксами. Це та безособова форма, яка закінчується завжди на но-то, і ці но-то це будуть суфікси. Це не змінювана форма дієслова, тому ми знову малюємо квадратик, який позначає закінчення, і закреслюємо його.
Наведіть мені, будь ласка, приклад дієслів, які закінчуються на ното. Цю книжку було <laughs> в магазині. Прочитано, куплено, так, продано. Добре, пишемо. Куплено. Продано. Вишито. Угу. І позначаємо но і то суфіксами. Запитання? Поки що зрозуміло, як їх відрізняти?
Так.
Четверте. Четверта форма дієслова, яка називається дієприкметник. Дієприкметник. А отут уважно, якщо вона називається дієприкметник, то як ви думаєте, ознаки яких двох частин мови в ній будуть сховані?
Дієслово і прикметник.
Супер, дієслова і прикметника. Тому ми з вами записуємо, що дієприкметник утворюється від дієслова, але відповідає на питання, як ви думаєте, на яке? Прикметника, тобто на яке питання? Який? Ну, зрозуміло, що який, яка, яке, які, так? Наприклад, дивіться, якщо буде слово писати, а дієприкметник який від нього утворюємо? Щоб відповідало на питання який? Твір написаний. От написаний – це дієприкметник. Сказати, а він який?
Сказаний.
Сказаний. Бачите, ховається дія в слові сказаний. Сказати і ознака який сказаний. Прочитати, а дієприкметник? Прочитаний. Розповісти, а твір, або там, не знаю, книга яка? Розказана. Добре. Посадити, а дерево яке? Посаджене. Зрозуміло, що таке дієприкметник? Точно? Добре. Уловили, як утворюється, так? Від дієслова, тобто в ньому ховається дієслово, але воно відповідає на питання який. А тепер порівняйте, будь ласка, з прикметником. Якщо я скажу слово зелений, дія в ньому схована? А якщо я скажу пофарбований? Так, схована дія яка?
Пофарбувати. Правильно? Тому тут важливо, щоб ви вміли відрізняти тепер прикметник від дієприкметника. Угу. Угу. Обведений — це буде прикметник чи дієприкметник? Обведений. Що так? Кажу, прикметник чи дієприкметник? Дієприкметник. Написаний. Дієприкметник. Пересаджений. Дієприкметник. Побілений. Дієприкметник. Пофарбований. Дієприкметник. Почервонілий. Дієприкметник. Червоний. А оце звичайний прикметник, бо дія в ньому не ховається. Зрозуміло? А тепер, будь ласка, запишіть собі, яких суфіксів ніколи не може бути в дієприкметнику. Пишемо собі учий, ючий, ачий, ячий, ший, вший. І зразу їх собі закреслюємо. В дієприкметнику такого бути не повинно. Це буде граматично неправильно утворений дієприкметник. Учий, ючий, ачий, ячий, ший, вший. Ший, вший. Угу. В дієприкметнику цих суфіксів бути не може. Ший і вший. Такий самий, тільки з буквою В на початку. Запитання? Нема. Рухаємось далі. Остання форма дієслова. Це у нас дієприслівник. Дієприслівник. Дієприслівник ховає в собі ознаки чого? Прислівника і дієслова. Так, добре. Для того, щоб розпізнати дієприслівник, вам треба запам'ятати 6 суфіксів, які є маркерами. Запам'ятати їх треба максимально добре. Угу. І отут якраз таки це будуть майже ці суфікси. Пишемо їх. Учи, ючи, ачи, ячи, ши, вши. Учи, ючи, ачи, ячи, ши, вши. Як тільки ви бачите ці суфікси в дієслові, то ви маєте знати, що це дієприслівник. Угу.
Дієприслівник – це незмінювана форма дієслова, тому закінчення в ньому теж що? Не буде. Запитання. Дієприслівник в реченні буде вказувати на додаткову дію. Наприклад, прочитавши книгу, діти сіли вечеряти. Де основна дія? Діти сіли вечеряти, правда? Сіли вечеряти. А додаткова дія, що вони ще зробили? Прочитали книгу. Оцей дієприслівник «прочитавши» вказує в реченні на додаткову дію. Зрозуміло? Зрозуміло. Оці суфікси. А?
Я не дуже зрозуміла це останнє п'яте дієприслівник.
Як тільки ти бачиш в дієприслівнику суфікс учи, ючи, ну, в дієслові суфікс учи, ючи, ачи, ячи, ши, вши, перед тобою дієприслівник. Підійшовши, прочитавши, працюючи, танцюючи, усміхаючись, не знаю, побіливши, піднісши. Угу. Це все дієприслівник. Маркером дієприслівника є його суфікси, які треба вивчити на пам'ять. Угу. Бігши додому, хлопчик зламав ногу. Де дієприслівник в цьому реченні? Дієприслівник бігши. Добре. Подарувавши вазу товаришці, я поставила в неї квіти. Подарувавши. Зрозуміло? Суфікс є маркером. Запитання до форм дієслова? Немає. Добре, це все.